Дуже вам вдячний, пане президенте, друзі. Хотів би розпочати зі слів подяки за вкрай потужну резолюцію, яку ми зробили у Люксембурзі. І сподіваюся, що сьогоднішня наша резолюція в Копенгагені буде навіть більш потужною. Отож, розпочну з так званої втоми від України сьогодні вночі, кілька годин тому, я втратив свого друга, командира 206-го батальйону Віталія Баранова. Його серце зупинилося в районі Лиману на Лиманському напрямі наших бойових дій. За цих обставин втома від України означала б втому від демократії, втому від свободи та нарешті втому від НАТО. Фатіґфромдемокрасі, Фатіх Фромфрідом. Енедеендавдедей патік Фромнейтонавонаджесапотцовпрайменесте. А отже, хотів би підтримати слова прем'єр-міністра про те, що допоки Україна має сили боротися, ніхто не має права на втому, що слід робити саме зараз. По перше, не існує інших підходів НАТО щодо наступальної або контрнаступальної операції, окрім як за умов домінування в повітрі, тому нам потрібні винищувачі f 16 або шведські «Гріпен». як потрібен протиповітряний захист, дальнобійні ракети та боєприпаси. Слід перевести економіку, найбільшу економіку світу на військові рейки у військовому режимі з тим, щоб перемогти Росію у протистоянні постачання зброї. позиція друга санкції, адже слід нарешті відрізати Росії можливості фінансувати цю війну. І позиція третя. А може, це і найперша позиція. Ми всі маємо зрозуміти, що не буде миру на нашому континенті без членства України в НАТО. Не існує жодного іншого ефективного механізму безпеки, окрім НАТО. Членство України в альянсі означатиме стабільну ситуацію у сфері безпеки на всьому континенті. депутат-секретар. милідеп'ютісекретаріс. Отже, хотів би запитати заступника генерального секретаря. По-перше, якими є ваші очікування від саміту НАТО у Вашингтоні в частині запрошення для України? Адже ми маємо вікно можливостей для цього, що має зробити Україна з тим, щоб пришвидшити відповідне рішення? Тим більше беручи до уваги, що зараз ми перебуваємо тут, у Копенгагені, і готові забезпечити відповідні реформи, Екінколоферен,